Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Нагадую, що ми знімаємо в кількох рубриках. Це у нас зазвичай чотири відео по кожному авторинку. Це буси, чобітки, кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, хетчбеки і універсали. Також нагадую, що можна замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається в нас автопідбором разом з командою експертів. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Так, рідко у нас трапляються дизельні тігуани останнім часом на ринках. Тут у нас дев'ятий рік, десять тисяч ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Контакти до власника є. Так, більше інформації не бачу. Так, показуємо комплектацію і стан. Автоматична коробка, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ой. Рено Каджар, сімнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, один і п'ять дизель, контакти є нижче. Так, є сервісна історія вся. сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Механічна коробка передач. Шестиступенева. Ford Edge, шістнадцятий рік, три і п'ять бензин, автоматична коробка передач, комплектація титаніум, шкіра, хороша комплектація, п'ятнадцять триста ціна, контакти вище. Шкіряний салон.
Парктроніки. Dacia Duster, десятий одинадцятий рік. Свіжопригнана з Європи, один і п'ять дизель, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Так, двигун вісімдесят один кіловат, авто не фарбоване, повний привід. дев'ять триста п'ятдесят ціна, знизу є контакти до власника. Шестиступенева механіка. Є фаркоп. Volkswagen Touran, комплектації R-Line, тридцять тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, автоматична коробка передач. Контакти до власника тут є. Так, комбінований салон. Виглядає ніби шкіра Алькантара, мультикермо дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Так, тут поряд також Таурек стоїть. Зараз покажемо ще одного. Тут також п'ятнадцятий рік. Чорний колір, двадцять вісім двісті ціна, трьохлітровий дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Авто не фарбоване, пробіг оригінальний. Контакти до власника бачите. Шкіряний салон. Так, щоб вам було видно, є підігріви сидінь, дисплей, фаркоп і парктроніки. Так, на білому бачу там ще панорамний дах, здається. Щоб вам було видно. Hyundai Santa Fe. тринадцятий рік, два і два дизель, офіційне авто, сто двадцять шість тисяч пробіг. Автомат Aisin шестиступеневий, повний привід, авто ціле, не потребує вкладень, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти є. Так він виглядає в салоні. Є парктроніки.
Вона відкрита.
А, відкрита?
Так.
Я думала, що вже нема нікого. Показую, як виглядає.
Офіційна машина, куплена у Запоріжжі, перший власник, вся ціла. два і два турбодизель, шестиступеневий Aisin, повний привід.
Так. Так, то я вже сказала, зараз я вам повторю, якщо не було чути, офіційне авто з Запоріжжя куплене з автосалона.
Витрата один власник, два і два турбодизель, шестиступеневий Aisin.
Один власник був.
Повний привід, витрата палива шість літрів дизеля по трасі.
шість літрів дизеля, витрата палива на сто кілометрів, це важлива інформація.
По трасі. По трасі.
По трасі, так.
Це за деталями вже звертайтесь до власника. Kia Sportage, дванадцятий рік, тринадцять тисяч ціна, один і сім дизельний двигун на механічній коробці передач, панорамний дах, клімат-контроль, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Контакти тут. Будемо показувати. Так, стан, думаю, вам видно. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Як вона виглядає, є дисплей. Так, панорамний дах. Так, є. Фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai і Renault Duster у нас є тут. Qashqai одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, дев'ять дев'ятсот ціна, два ключа камера, тут є контакти до власника. Панорамний дах, шестиступенева механіка. Мультикермо, клімат-контроль. Так, Dacia Duster. З Франції пригнана в ідеальному стані, десятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто сімдесят сім тисяч пробіг. сім вісімсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Renault Koleos, повний привід, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. На механіці одинадцять сімсот ціна. Контакти бачите. Шестиступенева механіка. Так він виглядає. Є парктроніки. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті вісім тисяч пробіг, автоматична коробка передач, десять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти тут є. Клімат-контроль. Так воно виглядає. Панорамний дах. І парктроніки. Nissan Rogue, шістнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин, повний привід, тринадцять тисяч ціна, контакти до власника є.
Так вона виглядає. Є. Volkswagen Tiguan, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати. На автоматичній коробці передач двісті сорок тисяч пробіг, п'ятнадцять вісімсот ціна. Вище є контакти. Так, омивач фар, мультикермо, підігріви сидінь, лед світло, круїз-контроль, навігація, панорамний дах. Щоб було видно. Так, комбінований салон, мультикермо, підігріви сидінь, бачите. Панорамний дах, напевно, не буде видно. Так, зараз буде підбірка білих кашкаїв. Бачите, тих автомобілів багато на ринках, і ви часто про них питаєте. Дуже детально показувати не буду. Це в нас семимісний, двісті двадцять сім пробіг, Бельгія, шкіра ксенон, електропакет, камера, панорама, сертифікат є, вісімдесят один кіловат двигун, але об'єм двигуна не бачу. Е, семимісне авто в рідній фарбі, одинадцятий рік, одинадцять тисяч ціна, тут контакти. Так, наступний також з панорамним дахом, свіжопригнаний, десятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка, без підкрасів авто, двісті дві тисячі пробіг, десять тисяч ціна, контакти є. Так, і останній. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, на механіці сто дев'яносто тисяч пробіг, без підкрасу, ідеальний технічний стан, одинадцять сімсот ціна. Контакти бачите? Дзвоніть, уточнюйте деталі. Hyundai Tucson. Так, тринадцять дев'ятсот ціна, шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Контакти видно. Автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan, десятий-одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Повний привід. Так, тут є контакти. сто сімдесят тисяч пробіг. Шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо. Ось так вона виглядає.
Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто кіловат, двісті тридцять шість тисяч пробіг, мультикермо, датчики світла дощу, парктроніки, підігрів сидінь, клімат-контроль. десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, тут контакти. Шестиступенева механіка. Так, стан сидіння трошки видно, салон комбінований. Фаркоп і парктроніки, повний привід. Audi к'ю сім, восьмий рік, трьохлітровий дизель, сто сімдесят шість кіловат. Недавно пригнаний з Німеччини, шкіряний салон ксенон, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктронік, електросклопідйомники, два ключа, тринадцять сімсот ціна. Так, контакти є. Перепрошую. Так, так він виглядає в салоні. Фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai. Так, шістнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, автоматична коробка передач, шістнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти, думаю, вам видно. Так виглядає. Парктроніки є. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти до власника. Шестиступенева механіка. Так, мультикермо, чотири електросклопідйомники, двохзонний клімат-контроль і парктроніки.